Колорадський жук – головний і найнебезпечніший шкідник насаджень картоплі. Він поширюється так швидко, що перетворився в глобальну проблему. На сьогодні він є однією з основних причин значного недобору врожаю картоплі. Зараз на ринку України представлено багато біологічних препаратів, в яких застосовують різні біологічні активні речовини, переважно на основі бактерій, грибів та екстрактів рослин. Перша група – це препарати на основі бактерій Bacillus thuringiensis. Максимальний захисний ефект від застосування даної діючої речовини досягається при обробці рослин в ранні строки розвитку шкідників. Препарати діють тільки на личинки першого-третього віку. Масова загибель жуків відбувається аж на п'яту-сьому добу, що є суттєвим недоліком. Препарати, що містять цю речовину, це бацитоксин, бітоксибацилін, колорадоцид. Другою поширеною групою є біоінсектициди на основі грибів. Найбільш відома в ній діюча речовина авермектин, яка виготовляється з ґрунтового гриба Streptomyces avermitilis. Серед найвідоміших препаратів на її основі це Актофіт, також Актарофіт, Аверком, Актоверм та інші. Третя група – це інсектициди на основі екстрактів рослин. Це такі препарати, як Натургард чи Біорейт, які містять діючу речовину матрин. Матрин є алкалоїдом, який отримують із рослин роду софора. Вперше матрин був досліджений і виділений в Китаї, де софора флавескенс традиційно використовувалася в народній медицині. Саме китайські компанії та дослідницькі інститути стали першими розробниками комерційних продуктів на основі матрину. Біологічні препарати мають як ряд переваг, так і недоліків порівняно з хімічними. Недоліки: повільна дія. На відміну від хімічних засобів, біопрепарати діють повільніше, оскільки вимагають певного часу для інфікування та знищення шкідника. Залежність від умов навколишнього середовища. Їхня ефективність знижується при несприятливих умовах: висока температура, дощ, ультрафіолетове випромінювання, менший спектр дії. Біопрепарати, як правило, впливають лише на певні стадії розвитку шкідника, наприклад, личинки, що вимагає точної діагностики та правильного часу обробки. Вища вартість. Біологічні засоби часто дорожчі за хімічні, а ефективність може бути меншою, особливо при сильному зараженні. Переваги. Екологічна безпека. Біопрепарати, такі як на основі бактерій або грибів, мінімізують шкоду для довкілля, оскільки розкладаються без залишків токсичних речовин. Відсутність резистентності. Шкідники повільніше розвивають стійкість до біопрепаратів у порівнянні з хімічними пестицидами.
Біологічні препарати є чудовою альтернативою для оптимального результату, їх можна комбінувати з іншими методами боротьби, наприклад, агротехнічними або механічними. На цьому все. Діліться в коментарях, якими препаратами користуєтеся ви, ставте вподобайку та підпишіться. До зустрічі!